Естафету шкільних випускних перейняли студентські. Прощалися зі студентством вже досвідчені спеціалісти, бакалаври та магістри. Для кожного навчального закладу випускний – подія довгоочікувана та відповідальна. Як пройшов випускний у Національному університеті імені Богдана Хмельницького, бачили наші кореспонденти.
Чепурні та схвильовані. Останній день свого студентства випускники Національного університету імені Богдана Хмельницького почали з урочистої лінійки. Під стінами Альма-Матер вишикувались дипломовані спеціалісти, бакалаври та магістри. Ноу-хау цьогорічного випуску – мантії. У них були як випускники, так і викладачі. Першим цінні настанови студентам-випускникам виголосив ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолій Кузьмінський.
Все, що ви отримали в університеті, ваші знання, уміння, кращі риси, всі здобутки, ви тепер маєте покласти на алтар служіння своєму народові, своїм батькам і своїм дітям.
Цінні настанови, вітання та слова подяки цього дня звучали як від випускників, так і від педагогів та представників міської влади. Останні зізнаються, саме випускники Черкаського національного університету – цінні кадри у будь-якій сфері діяльності. Цьогоріч Черкаський національний випустив близько тисячі фахівців, серед випускників і студенти-журналісти. Для п'ятого Ж випускний – подія радісна і сумна водночас.
Кльово, що тепер можна на всі чотири сторони йти і реалізовувати всі свої мрії.
Ми стали професіоналами своєї справи. Також ми навчилися бути дружнім колективом. Ми просто навчилися бути самокритичними, вчитися на своїх помилках, і тепер нам нічого не страшно.
Емоції неймовірні насправді, тому що 5 років – це так багато і скільки всього нового, нові друзі, найкращі, мабуть, друзі, знання якісь отримали, і тепер оце все випуск, це підсумок. Тому це не передати словами, це справді десь такий вибух всередині.
Хвилюючим та зворушливим цей день є і для куратора групи Олени Цапок.
Та щороку для мене це дуже щемливі почуття. Але сьогодні, мабуть, особливо, тому що цією групою я пройшла 5 років від початку і до кінця. Щоправда, вони для мене залишились абсолютно такими самими дітьми, якими вони були на першому курсі. Абсолютно, вони нічим не змінилися. Попри те, що в них сьогодні буде диплом.
Хоча дипломовані, проте все ще діти, студенти Світлана Литвак та Сергій Стасько вже давно оволоділи журналістським пером. Проте обидва запевняють, студент – це не статус, а стан душі, який вони збираються пронести крізь все життя.
Емоційно я як була 17-річним <laughs> випускником школи, так ним і залишилася от такою дитиною. Ну, звісно, знання набуті є, вони десь в мені, і вони обов'язково згодяться в подальшому. Я просто дуже вдячна всім людям, які мене оточували.
Дуже приємно нарешті все це зробити і відчути себе вільною людиною, яка йде в самостійне життя, вже буде працювати і далі розвиватися, досягати цілей в житті.
Своїх емоцій випускники-журналісти не приховували, танцювали та веселилися просто неба.
Ми це зробили!
Урочиста лінійка завершилася символічним випуском в небо повітряних кульок. Кожна символізувала якусь студентську мрію. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.